Доброго дня, пані і панове. Сьогодні двадцять п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Десь дев'ята година тридцять хвилин ранку. Вночі, перед ранком десь в новинах прослухав виступ Юрія Бутусова. Це журналіст, який мотається по фронтах, збирає цікаву інформацію і розповсюджує серед всіх жителів України. Так от сьогодні м, дуже така цікава інформація, яка свідчить про те, що в органах державної влади у е, керівництві Міністерства оборони засіли дуже небезпечні вороги, небезпечніші, з якими ми безпосередньо воюємо на фронті. Він це доказав на прикладі м, озброєння, яке надається військовим, які безпосередньо воюють на фронті, а саме мінометні міни. Їх виготовили, затративши на це п'ятдесят мільярдів гривень державних коштів. Виготовлено українське державне підприємство, і яке після виготовлення надсилає, звичайно, через Міністерство оборони на фронт. І Бутусов показав відеорепортаж молодої журналістки, яка спілкувалася із хлопцями, мінометниками, які стріляють із цих мін. Вони показали, що ну, поставляється їм порох окремо у мішочках таких целофанових чи матерчатих. Е, підривний заряд окремо і сама болванка, міна із вибухівкою окремо. Так от все залито водою. Оцей пороховий заряд, який засипається в снаряд, в міну, він мокрий, і вони змушені його там на фронті сушити. Тривалий час сушити, що не передбачено жодною регламентною документацією. Сушить порох, представляєте? Це ж дуже небезпечно. Далі, сам е, підривний заряд, оцей, що вставляється іззаду, там, де ця крильчатка, там все так розболтане, що воно не тримається одне одного. І вони показувала, хлопці показували, що відбувається накол цього ж капсуля, а сам патрон цілий, тобто усередині там оцей заряд, він теж намок і він не спрацьовує. Потім показали, як спрацьовують е, оці міни під час пострілу з міномета. Ну, міномет – це така кругла, круглий такий щит масивний, от, щоб тримати силу віддачі від пострілу від міни. І така труба. І багато разів ми бачили, що у, у цю трубу закладується міна. Мінометник затикає вуха, тому що немає цього шльома, який належить, щоб у нього він був. І відходить, тікає десь подалі, щоб його не оглушило самого. І відбувається постріл. Ну і якраз такий постріл, що міна із труби випльовується і метрів за п'ять падає, втикаючись у землю. І навколо все горить. І отаких, каже, майже кожна третя міна, оце отака. Ну, розкритий ящик, там все мокро, все, все некондиційне, в общем. І каже, оце ж такі міни, п'ятдесят мільярдів гривень затрачено на виготовлення цих мін і на фронт. Ну і там військові прийняли рішення, що їх відправять назад, тому що вони не годяться. І давайте нам кондиційні міни. Ну і це ж там зняли оцього директора підприємства державного, але ж не посадили, а перевели його в офіс президента. Далі там ще деяких там познімали. І всі на підвищення пішли.
От. А хлопці розказують, кажуть, оце ж піхота дзвонить і просить підтримки, щоб ворог наступає, їх треба закидати мінами. Ми давай шукати кондиційні міни і не можемо чим стрільнути, тому що все некондиційне. Або падає все під ногами у нас, або взагалі не спрацьовує. І ми там їх виковирюємо, щоб зарядити нову міну. Тобто гинуть і хлопці, які воюють в піхоті, і оці, що з мінометів стріляють. Ви представляєте, який патріотизм у людей, які оце воюють із ворогом там. І розбираються, розбираються оце. Хто ж винуватий у цьому? Бутусов розказує, що спочатку гроші, виділені п'ятдесят мільярдів на міни, хотіли дати там якомусь приватному підприємству, які там зібрали толкових спеціалістів, які знають толк в виготовленні цих мін. Але ні-ні-ні, державне підприємство. І державному підприємству дали, і вони оце такий хлам посилають на фронт. І ніхто не притягнутий до відповідальності. Бутусов каже, куди дивиться ес бе у, де бе ер, куди дивиться президент, який розрекламував, що от міни, це ж пішли на фронт, та ми зараз дамо рашистам то-то, то, а воно, оказується, некондиційне все. Ну і це ж не знають, хто крайній. Так от я двадцять сім років служив в авіації, інженером по авіаційному озброєнню. У нас теж бувало багато випадків, як нещасних випадків із загибелью людей, самопроизвольна вибух там боєприпаса, поза межами полігону бомбометання, стрільба там теж так була не, при, не, некондиційними патронами, що приводило і до, і до розриву ствола на пушках, і до підриву бомб, і до сходу ракет, і що ракета, своя ракета поцілувала у свій самоліт, всього було. Але тут важливо м, те, що як розбираються з цими випадками. Була така е, служба м, від К Г Б, тоді К Г Б було. Їх там називали цих «молчи, молчи». При часті був спеціаліст, який оце сидів в віддільному кабінеті і слідкував за правопорядком в часті. І от, допустим, що то случилося. І що він робив? Він не біг туди, де щось вибухнуло, щось упало, щось там підірвалося, щось якийсь, в общем, случай, випадок з загибелью людьми. Він зразу біг у той, е, чи то в ескадрилью, чи в групу, чи в е, штаб військової частини, чи де, де зберігалася документація по експлуатації того чи іншого обладнання, яке це привело до вибуху, до нещасного випадку. Зразу забирав усе, опечатував, опечатував і у себе в кабінеті складав. Усе. А не біг він туди, де цей нещасний випадок трапився. Не дивився там на те-то, на те-то, на те-то. Ага. І зразу в кабінеті почав листати документацію, технологічні карти, журнал підготовки сам літака, журнал там підготовки боєприпасів. Все, все, все це документально велося. І він оце по цих записам вичисляв, хто що не зробив, що привело до такого нещасного випадку. Тому що піти розбиратися безпосередньо з людьми, кожен вже почне відбріхуватися. І попробуй ти їх виведи на чисту воду. А по документації все елементарно вичисляється. Тому що боєприпаси, допустим, храняться у сховищах, зберігаються у сховищах. У кожному сховищі там прапорщик, який відповідає за це сховище, за зберігання, за те-то і за те-то. На кожний боєприпас мається паспорт. Вони зберігаються окремо, не в тому ящику, де боєприпаси, а окремо зберігаються, щоб якщо підірветься, то щоб документація зберігалася. Далі. По регламенту там раз в півроку боєприпас должен перевертатися на сто вісімдесят градусів, з тим, щоб е, вибухова речовина не відділялася від флегматизатора і щоб якісь механічні, е, так сказати, впливи на боєприпас не привели до самопроизвольного підриву. Тому раз в три місяці положено перевертати ящики. От, і розписуватися у журнали, журналі експлуатації цих боєприпасів. І віддавати прапорщику, а він там зберігає окремо в сейфі.
От. Значить, е- і оцей же СБУшник, чи тоді КГБшник був, дивиться, ага, робилися ці роботи? Так. Що розписано, робили. Ага, а хто контролював? Начальник групи повинен проконтролювати. А хто контролював начальника групи? Інженер полка по озброєнню. А хто інженера полка по озброєнню? Інженер дивізії. І так до заступника міністра оборони по озброєнню був такий. Така посада була на рівні генерал-полковника. І оцей ланцюжок якраз усіх вистраювали, і якщо щось не так, то всі дружно в буцегарню. Однозначно знімалися з посади і відправлялися в буцегарню. Оцьому ж е, КГБшнику дуже просто було все. А зараз починають один на одного тикати пальцями, знімати з посади, переводити на в інше місце, кудись переводити на місце місце. Треба підняти законодавчу базу. Як визначено експлуатувати боєприпаси. Боєприпас – це ж не дрова. Це ж не то, що так от кинув воно і лежать, сохнуть. Це відбувається, якщо воно просрочене, вибухова речовина просрочена, то там заводяться бактерії, які починають там свою життєдіяльність. І продукти життєдіяльності виділяються у сам боєприпас. І саме оці продукти життєдіяльності, вони найбільш такі активні хімічно. Вони починають, починається процес гної, гноїння, гноїння. А коли відбувається гноїння, то е, виділяється тепло. І тепло можна довести до такого стану, що будь-який механічний вплив на боєприпас, він підриває цей боєприпас. Ну от візьміть гноярку. Туди ми все зносимо, яблука падані, там листя, все, що таке оте на гноярку. І, допустим, там зимою все замерзло, а черв'яків, допустим, треба накопати, червоних, хто рибою займається. Пішов, копнув, а вони там кишмя кишать, там тепло. Чого? Того, що відбувається процес гноїння, і там тепло. Точно так же, як в боєприпасі. Все відбувається, це процес гноїння із-за оцих відходів життєдіяльності. Тобто бактерія пісає і какає, так проще говоря. І виходить оце все з неї. І саме оце є активною речовиною. Так от, завжди треба приходить і документацію всю забирати, опечатувати і все. І тоді не треба й ходити на місце, де відбувся цей нещасний випадок, все вичислить.
Хто, що, як, до чого. Написати звіт, дати начальству, начальство побачить, і усі в рядок, від прапорщика до замміністра оборони по озброєнню, всіх в рядок вистроїть і всіх відправить в буцегарню. Так було в авіації. Ну, із е, кінофільмів, із прочитаного про Другу світову війну, там коли вперше пішли «Катюші», «Катюша» така реактивна установка і стріляла, то вони сходили і летіли криво, криво. І коли Сталін чи хто там усіх вистроїв оцих, виготов... хто виготовляв ці ракети, построїли в рядок і розстріляли, розстріляли, це ж війна йде, то після цього «Катюші» стали летіти як по струнки. І коли ми бачимо, як обстрілювали Берлін, то вони летіли як по струнки, оці ракети. Все залежало від того, як відносяться до виготовлення боєприпасів. Та до будь-чого. От, допустим, я читав у книжці, що одна е, група наших військових получила команду взяти таку-то, таку-то висоту, де засів німецький там е, якийсь підрозділ, і не можна було підступитися. Ну, дали команду, вони побігли, от, і не взяли висоту. І там всі загинули, і декілька чоловік вернулося. Ну, їх зразу пов'язали і почали допитувати, що таке, чому не взяли висоту. Вони знімають чоботи, показують, а там кров'яні мозолі. Натерли ноги хлопці, коли бігли. І була біль така, що швидко бігти неможливо. Замірили онучу, оказалось на десять сантиметрів коротше. І тоді від е, зампотилу там роти, е, батальйона, полка, дивізії і до зампотилу командуючого воздушної армії построїли в рядок і розстріляли. І тоді онучі стали робити такими, як треба. А у нас що зараз? На підвищення. На підвищення всіх. От дивіться. Простий випадок. Побили мене і пограбували. А, цього. Не виконав, не виконавши наказ е, голови Обухівської військової адміністрації Гомона. Не виконали наказ. І в результаті побиття, пограбування, і ось вже три роки, як ніхто нічого не робить. І що думаєте? Я ж кругом і ролики, і пишу, і все, все роблю. І дивіться, Гомона раз на підвищення. Десь у поліції на підвищення пішов. Далі. Оцих усіх е, голів е, Київської обласної державної адміністрації, я там уже їх і не пам'ятаю, теж десь на підвищення. То в офіс президента, то командуючим сухопутними військами на фронт, то ще десь кудись. Коротше, всі на підвищення. А на їх місце прийшли нові люди, кажуть, а ми нічого не знаємо, подавайте в суд. В суд. <laughs> А що таке суд у нас в наше время? Суд – це така організація, яка теж потерпає зараз від економіки в країні. Грошей немає. Надо ж виживати якось. І вони змушені самі заробляти. Оце попробуй подай в суд. Адвокату заплати, адвокат ділиться із слідчим, із суддею. І якщо щось таке, то справу там зробили так, що виграна справа, але ти викинув грошей більше, чим хочеш отсудити. Тому що всіх треба цю шоблу, яка це в правоохоронних органах, годувати і слідчого, і прокурора, і суддю, і адвоката, і всю цю шоблу. Вони всі вже, так сказати, злигалися і знають, ага, скільки заплатив, скільки не заплатив, і вже так працюють. Ну, це таке з боєприпасами. Тобто, е, на побутовому рівні усі ж слідкують за кондиційністю товарів, допустимо, у магазині. Там чи тушонка, чи якась ковбаса, чи якісь круп, крупи, чи мука, чи ну, будь-який товар, він має срок придатності, там написано, використати до такого-такого-то року. Навіть ці напитки і теж, це пиво, допустимо, не пиво, а квас, хлібний львівський квас. Був сімдесят дві гривні, зараз сорок п'ять гривень. Тому що не випили його, коли було жарко. Зараз підходить время, коли там починають кишмя кишить бактерії, які будуть виділяти оці продукти життєдіяльності, людина буде пити, травитися і до побачення. Так що, шановні пане, панове, Зараз зняли голову Обухівської районної адміністрації Кравчука Миколу Миколайовича. Ну, ви ж бачите, як зняли? Десь у міністерство першим заступником по річному там морському якомусь транспорту. Тобто на підвищення. А чого це їх на підвищення всіх? Тому що вони всі перебувають в схемі. Оце від офіса до <coughs> цих, до О Т Г, вони в схемі. І якщо його десь так от ненароком е, призначать туди, куди його це не влаштовує, він на, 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 почне всіх здавати, тягнути за собою. І всім, так сказати, буде, е, всі дізнаються, що він пов'язаний із організованим злочинним угрупуванням. Тому його на підвищення. Ну, зараз там я із ініціаторами пропонуємо на його місце Коляду. Там запустили. Я здивувався, що групу, там багато президентських груп, раніше вони писали, що дякуємо вам, ваше звернення до президента на розгляді, а потім через хвилину трах-бах, адміністратором <coughs> групи видалено ваше звернення. І президента держали, так сказати, в, в тому, що він нічого не знає. Ну, зараз, бачите, що обстановка така накаляється, люди требують виборів, перевиборів. От. Ну і я здивувався, допускають мої оці всі відеоролики, все. Я заходжу в цю групу, дивлюся, йолки-палки, мій відеоролик, пропозиція про зняття, про призначення Коляди. Ну, Коляда, бувший військовий, так сказати, в АТО воював, ранитий. Потім, ось як почалася війна, знову пішов на фронт. Плюс йому ж не виплатили заборгованість за вимушений прогул. Оця вся сволота, з якою я це зараз воюю, вона мовчить і каже, ні-ні-ні, ми не при чому, вже Кагарлицької адміністрації нема. Обухівська каже, що а ми тоді не були, і Коляда шукає вітра в полі. Ви представляєте? Так от от ми, я і, і з друзями пропонуємо, що Коляду призначити голову військової адміністрації Обухова. Оскільки він зацікавлена особа, і їх гади усіх убрати, оцих усіх цивільних, самому бути військовим головою адміністрації, як військовий, і поназначать кругом військових.
Падає штатив. <laughs> Так. Щас завершую. От ти йолки. Ну, на, на завершення. Мене дивує те, що підтримки немає. Подивіться, ваші сини, батьки, потім чоловіки воюють на фронті, гинуть. Я ходжу на похорони. От. Здавалося б, кому як не вам підтримувати, щоб оцю всю шоблу, а, яка оце в цивільному житті нам, замість того, щоб збирати кошти на, на дрони, от, або виготовляти щось таке для оборони, або щось, вони роблять собі генделики. І е, влаштують своїх дітей, родичів, щоб вони там торгували, замість того, щоб вони йшли на фронт, воювали. Так не йдуть. От у мене, наприклад, немає ніякого інтересу. У мене родичів немає на фронті. Сам я, перебуваючи в українській армії, тільки потерпав. Але ж я, бачите, за Україну, за те, щоб ми перемогли цього клятого скаженого ворога. А він все... Але ж такі гади, які оце... Так, штатив падає, <laughs> і мобілка розіб'ється. Все, будьте здорові, думайте, як жити далі.